Піо, ну бери морду. Відійди, він же на тебе зараз настрибне. Вони ж тут воду пити будуть. Піо, давай. Так. Хлопці, на мене не прять. Так, пішов один. Давай. Біляш. Пішов до... Блять. Ёлки-палки. Пішов другий. Да не лежи мене. Пішов, Мартин. Пішов третій. Давай, іди пий. Наливаємо. Кориці набираємо. Там і сироватка є, і вода. Це му... мучення називається, поїть їх. Грать хочуть. Ну, йди, на, вставай тоді. Тоді от пізніше його попоїмо. Тих прив'яжемо. Попоїмо. Вже й чорненький Мартин підійшов. О, бачите, що буде зараз. Ух, оце таке, ось така проблема в нас. Тут Андрій охороняє мою красопиточку маленьку. Вам всі поп'ють? Мої бички, це я їх біленьких брала весною. Хто дивився попередній ролик, я давно знімала. Це ми брали їх весною. А чорненькі це домашні. Ну, домашні, це з характером, такі впертий. А ці вже порвать будуть. <laughs> Ну, вже попив. Попили, Андрія, ну подивився, не вже все. Вже не да буду я їх прив'язувати.
Там якесь відро осталось.
Там Мартин, а Біляш може п'є, да?
Льод облизує.
Ну, ну, значить, допив. Давай, жени, та я буду їх прив'язувати. Давай мені паличку. Виручалочку, ну быстро по местам. Быстро, елки-палки! Встали! Ти, бляха-муха, тут зараз покано! Я тоже, елки-палки! Встал! По-другому невозможно!
Давай я зараз їх. Так, я палку бабку положила. Прижену їх. А ну, ядрить твою налево! Быстро на место! Быстро! Біляш, встав! Встав! Встав, елки-палки! Блять, хамоха! Зараз, подожди, я піона прив'яжу, значить, першу.
Ти пішов до того биця.
Не пішов він. Ти, ти хочеш... Він же з весни пригав. А це вже гормони грають, да, піон? Там мене <laughs> теж боюся біляша. Давай, біляш на место. Давай, на место. На место. Ту, бляха, муха, став! Стой! Так, тугенько, щоб не познімав. Так ми справляємося. Випою боків і прив'язю їхню.
Перед тим, як поїти, ми вже покормили і сіном, і комбикормом. Вони вже такі, бачите, чималенькі, і проблемні вже починають бути. Зараз вам не сильно хорошо їх видно, бо це вечір, але що ж ви зробите? Що є, то є. Поїмо вранці і ввечері по можливості. Наливаємо і випоїмо. Ті два крайні, то на продаж, а оце переднє, що дивиться на вас, це буде залишиться нам на плем'я. Бо стільки років паруємо іскусственно, чи то сім'я таке погане, чи то врачі не професіонали. Дуже часто перепаровую я їх, своїх корів.